Come, child, your thirsty said.
Come, child, come.
Come, child, yourself coat, fish clean up here, and off come, child, eat your fill.
Come, come, child. Дай вгадаю, що ця риба скаже. Come, come, child, come. А, це вона просто читає історію.
You took, she's not.
Йома. Я розчарований. Я хотів зіграти в ту ігру.
In a
Хоча далі сама десь, да? Тут давай, іди. Бо я не знаю, куди тебе ложити. Фу, що це за ригальня? Ні-ні, це якась шкільна їдальня.
Oh, hands off, mister.
Та ніхто це дерьмо їсти не буде, баба. <laughs> А що її так розстрілює? Йо. Мія, моя Мія. Мама мія. Чел, та вона вже мертва. Пошвидше б вирубати, я не хочу слухати ці крики. Коротше, мені казали, що в цьому лісі є якесь таке, таке місце цікаве з демонами-жінками. Жінки-демони. Всі жінки-відьми. Оце от. Ого, це тут цей обідня перерва. Тук-тук, хто там, то я. Посилка прийшла з AliExpress. Пам-пам-пам. Нічого немає. Ось воно, ось це місце. Отуда мені треба. Там кажуть, самі гарячі. Чувак, як ти тут взагалі живеш в цьому місті з цими демонами? Ти нормальний взагалі? Мені здається, ти один тут такий. Більш тут нема людей. Короче, забрали мого друга, більше я його не бачу. Там якийсь кум... Ой. Курва! Пусти мене ти! Чел, два вистріла, три вистріла в голову, чотири вистріла в голову. Ти помираєш? Чувак, де... Я витратив до тебе дев'ять пуль. <laughs> Да? Я... Чекайте, хлопці, не заходьте, тут зайнято. Я какаю. Якісь чели на конях. What the fuck? Що тут відбувається? Вау, вау. Почисти зуби, долбоєб. Йо, це пика, дядька. Ти що, це домовик якийсь?
It's you, the child's father.
Та, це я. А це ти, типу, да. Де мої демони дівчата? Що ти кричиш на мене, придурку? <laughs> Давайте в центр і молимось тут. Почуй наш голос, великий, великий і великий. Амінь. А, ще ні? І, і так далі. Ой, він перетворився в демона. Короче, давай тікаємо. Ні-ні-ні. Ти father вже не father. Ого. Курва, я б його з пістолета вбив. На що ти його? Це моя машина, короче. Буду катати тебе <laughs> на ній по всьому селі, давай. Father? Це не father. Ти ж знаєш, що не father. Елена. Що вона робить? Що це за логіка? Блін, що за дебілізм? Вона його з дробовика хернакнула два рази, типу, а потім така, типа, ой, father, типу. Та похер. Воу, воу. Нічого, нормально такий дядько. Слухай, а ти не підкажеш, де тут оці вампіри? Я поняв, він не підкаже. Ех, придурку, ти думаєш, що ти робиш мені хірово? Ти мені робиш послугу. А, ти хочеш повеселитись, так? Що за гра? Шахмати? Я в шахмати не дуже добре граю. Ух, як весело! Ух, як весело! Ніколи не розумів правил бейсболу. О, дівчатка. Нарешті, нарешті. Ого.
Man blood.
Та man blood, дівчинко. Зразу так, та? Куди ви мене тянете? І що ми тут робити будемо? Ви і свою маму покликали, та?
You are so kind to me, daughter. Yes, mother. Yes, mother.
Yes, mother, та, давайте подивимось, який я special. Ага, ну і як? Нормально? Що, таке собі, чи як?
Man flesh, quickly, mother. I am the one who captured him.
Та, вона мене спіймала, я, вона моя, е, я її.
First, I must inform you, Miranda.
Ні-ні-ні, я хочу дивитись на них. Ти скотина, чого ти мене піднімаєш?
Udama.
Ага, дівчатка, куди? О, почекайте, стоп, що ви робите? А, пока, пока. Чекай, а хтось може ж хоч одна лишиться? От дрянь, мене кинули. Цікаво, я їм сподобався? Чи може я просто не сподобався їхній мамі? Це в неї ігри. Я тікаю, тікаю.
Taken alive, dead, which would you
Мені так страшно, капець, я тікаю, ужас. О, ну нарешті. Вона мене зловила. Стоп, це... А, так не мало бути, та чекай, то не по сюжету. То так, чисто забава. Якщо я в цій грі чую страшні звуки, я знаю, що наближається щось жахливе. І треба боятися.
believe Cassandra called?
Касандра? Це твоя сестра, та? А як тебе звати? Люба моя. Ой, штовхнула мене. Вибач мене, вибач. Ай, ай. <laughs> Чекай, які ігри цікаві ми граємо. О боже, це так близько. Damn. Чекай, не бийте. О боже. Damn, girl, sorry, sorry. У мене подарок для тебе. Іди сюди. Я її вбив. Ну хоч сувенір залишила. Та. Ой, ой, дівчина. Як вас звати? А ви часом не Касандра? Як приємно. Yes. Ще раз. Кусай, кусай мене, давай.
How's it feel?
Feel good, feel good. Я якийсь важливий для якоїсь там церемонії. Мені дуже цікаво це слухати, але... Давай, опа. Це не обов'язково мені рубати руку було. Ого, це вона мочить. Ого. Я ще повернусь, я обіцяю. А ну, чуваче, ти готовий відчути мою силу? Силу джедая!
Finally came to see me.
Та, я прийшов тебе побачити.
Everyone thought, bad boy.
О боже, мені так подобається, як вони говорять. Ось це трохи по-інакшому виглядає, теж непогано виглядає.
What are you doing?
Я не знаю, що я роблю, не питай в мене.
Don't you love me?
Я люблю тебе. Тільки ти, бачу, не дуже сильно мене любиш. Чи ти б'є, значить, любите. Вибач, вибач, я не хочу цього робити.
You'll kill me!
Я знаю, я знаю.
You really want to kill me?
Я не хочу вбивати тебе. Гра мене заставляє, розумієш? Давай, бий мене. І розвернулась і побігла кудись.
I don't want to die.
Ну і ця теж лишила свою статуетку, дякую. Залишилась одна тільки. Я розумію, що мені придеться вбити її. Я ненавиджу цю гру, просто я ненавиджу її.
Cassandra, come here.
Касандра, іди сюди. Enough games, Касандра, іди сюди. Мама кличе. Касандра. Пішла, пішла. Ух, ух, damn. Ага, ось ти де, Касандра, тебе мама кликала. Ідем, покажу, я її бачив, вона пішла туди. Ідем, Касандра, ідем. До речі, Касандра, я позбавився від е, конкурентів твоїх. Вона мене не бачить, а я її бачу. Чуєш, в тебе тут якась пляма на, на сраці. Ну, як по дереву ніби вдарив. Лупцянув тебе по дупці. Ну, і не проти, в принципі. Я цю гру ніколи не пройду. Типу, мені так нормально. О, три дочки. Бела, Касандра і Даніела. Пом'янем Белу і Даніелу. Ота.
Прекрасно, прекрасно. Я радий, що ти це зробила. Ну, Кассандра ніби сама така старша, видно. Видно, що вона сама старша зі своїх сестер. Ми тут поки спілкуємось. Вона думає, ніби спасіть мене хто-небудь. Ого, а що вона робить? Хоче втекти від мене? <laughs> Все-таки сама перша була сама симпатична, ця Даніела. Даніела... Кассандра, ти не злись ти так, я ж пошартував, ти теж непогано. Вибач, Кассандра, я вже цей замок, в принципі, вивчив на пам'ять, як вдома в себе ходжу просто. <laughs> Ладі Дмитровська, мене немає. У вас був чоловік? Скажіть мені. Поняв. Питання болюче, та? Якийсь кинжал знайшов? То твій, та? Ауч. Трошки воно щось помінялось.
Jackpot!
Пау. Підбив пташку. Реально підбив пташку. Ой, показалось. Пау. Конічува. Дай, дай. Fuck. Um, хоч фігурку взяв собі. Йо-моє, це так фігурка, ніфіга собі. Добавлю її в свою колекцію. Я так розумію, в кінець гра пройдена. Тут якась моча. Вона щось там говорить про мою дочку і що її там принесуть в жертву, але мене це не дуже цікавить. Я мочу знайшов, прикинь, чувак. То що це моя дитина? Голова. Ага. Жесть, я думав, це собака. Чувак, тебе голова взірветься <laughs> коли-небудь. Нарешті. Що ж, я йду збирати свою дочку докупи. Голова є, залишились ноги, руки. <laughs> Зараз почався хорор, напевне, та? Зараз має бути страшно. Буде страшно, я впевнений. Що якась українська хата? Та? Я не боюсь. А чого боятись? Нема ж страху ніякого, правда? Не страшно. Коридори стали... Ага, чия ти дитина? Запобіжник. Ну, хороша ідея. Та не плач. Пограємо ще іншим разом. А мені додому треба, до мами. <laughs> Ну нахер. Ти мене тими ляльками не лякаєш. Нахрен пішли. Я не люблю ляльок. Я не дівчинка. <laughs> Я чоловік. У мене є свої ляльки вдома. А, якого біса ти кусаєшся, блін? Ти ж казала знайти тебе. Кров з ляльки пішла. Їй якось похер, вона веселуха в неї. Чому я вбиваю всіх дівчат, я не розумію. Він дурак чи що? <laughs> Получай. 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 Захерачив скотина. Перемогла темна сторона. Надіюсь, він не проти, якщо я заберу частинку своєї дочки. Його любимий канал, походу. Що це за херня? Мандрагора? О, там рухалась, бачите? Це щука та.
Stay out of our business, Ethan.
Як скажеш. Я, я буду stay out of your business, без проблем. Такий собі бізнес, якщо чесно.
You're pathetic.
You pathetic. Пакетик. А ну стій, гамна кусок. Куда воно полізло? Бам. На. На. На ще. Окей. Просто розірвало його. О, ще один шматок моєї дитини. Я зібрав пазл дитини. Я теж тебе люблю. Ти теж якийсь демон, та?
Тебе там якась людина бензопила чи що?
Take a seat.
Take a seat, та? І він сідає навпроти дири.
Listen, Ethan, you're being played.
Геніально. Fuck you, коротше. Штовхай мене, давай. Fuck this. Людина пропелер. Хлопче, тут міна, акурат. Я попереджав. Хлопче, тут міна, акурат. Хлопче, тут міна. Коротше, тут міна. Але ти акуратно, окей? Ти не повіриш, але тут міна. Давай ще раз скажу, що тобі <laughs> тут міна, тут міна. Все, та, я го... О, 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 почалась магія металу. Зараз буде стріляти металевими пульками. Він може просто мій пістолет мені навести на голову і вистрелити. Я тільки звідти прийшов! Ох ти скотина, якого біса ти робиш? Типа крутий, тебе комір там ззаді поправ, долбойоб. Ого! О, оце, оце буде класно.
I'm coming, Rose.
I'm coming, жесть! Мені я зараз себе відчуваю оцим чуваком. Бам! Оце весело. Получай в пику. You are shit! Бум! Дайте я сяду в цю штуку. Дайте мені сісти на неї. Ну що, скотина, я повернувся до своєї базуки. Ого. Альфа дзвонить до мене. Алло, це Омега, слухаю. Чекай, в мене тут якась шиза почалась. Тут хтось є. Ітан, стріляй, стріляй, поки не пізно.
And when I took me as in your home, she will grow to
Поверни мені до життя моїх дівчаток, вампірчиків, мою Белу. Тобто я хотів сказати, де Роза?
calm yourself.
Мені потрібна моя дочка, Роза. Це вона близько. Вона взяла моє серце. Вона щось не так зробила.
Once dawn breaks, the ceremony will be complete.
Ти чуєш, віддай мені моє серце. Ні, не зжимай його. Мені больно. Наша команда була мусорна.
Yesterday, we took down the transformer.
Ми не, ми не впорались з завданням. Та, місія, місія.
No, doesn't change anything.
Так, двоє, пів, пів, пів направо, четверо, пів, пів, пів наліво.
Terminate Miranda and rescue Rose.
Погнали, рухаємось.
That's the mission.
Ти як, Альфа? Альфа, а ну давай погляну. Ага, тут то спускаються пацани.
E S A A.
Ну то не ж наш, то ж... А, це кінець пацанам, хлопці померли.
How are you planning on reaching?
Так, аналіз ситуації проведений.
First, we're gonna have to take that.
Нам кінець. Хлопці, хлопці, рухаємось, рухаємось.
Roger.
Е, рухаємось в інший бік. Ну це круто. Хлопці, спускайтесь, що ви боїтесь, давайте. Чого ви вболіваєте? Вболівальники, блін. Класно спустився прямо на пулі. Йому розірвало голову.
I'm gonna need backup.
Need backup, need backup. Окей, я просто блокую його булаву руками. Такий от мощний спецназ. Ітан той прийшов в село заброшене і просто вбив всіх вампірів, всіх демонів, просто винищив. Потім прийшов спецназ і зробив, і доробив роботу. Мія, якого біса?
Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now?
Вона жива. Де мій чоловік?
Where is my daughter?
Ану, кажи, де? Каже, Ітан помер. Він помер не напрасно. Він помер з задоволення. То секрет, коротше, але я тобі розкажу. Ітан, він special.
Special he is.
Ну, в принципі, то, що він special, можна було б догадатися по тому, що йому руку відриває, він просто клеїм її. Оп, і все. А що? Та мене вбили в минулій частині? А, то я мертвий, та? Нормально. Міранда, готуйся, до тебе йде зомбі. Не вставай.
Лежати. Нехай, вона хоче воскресити свою дочку за рахунок моєї дочки. І в неї виходить ніби. Міранда, а ну, руки вверх, це, це пограбування. Я забираю в тебе мою дитину. What the fuck? Ого, це вона ухиляється, нічого собі. Давай, я заблокую, в мене руки базуки. Не червоний екран, дівчина, почекай, трохи п'яний ти. Бум. Не знаю, що я зробив, але бум. Ти мене не вб'єш. Знаєш, що ти мене не вб'єш? Бо я вже мертвий. Все, я виграв. То ти весь цей час була там, всередині неї? Що, страшно тобі, напевно, було капець. Роза, коротше, далі ти сама якось дійдеш, правда, додому. І там, типу, якого біса ти ще живий? Приглянь за нею, все, давай, Кріс, удачі тобі. Я ні разу не побачив лице Ітана. Його лиця немає, напевне. Бум. Але бума не було. <laughs> Рухаємось, то зараз к херам підірвемось, давай.
Where's Ethan?
Ітана немає, він, він мертвий. Ну, типа, він мертвий, мертвий, мертвий. Ну, коротше, він труп. Стопроцентно вже мертвий. На цей раз точно здох.
No, we can't.
Бум, от він, от він цей бум. Я старався. Я старався ніхіра не робити, щоб його врятувати. Його неможливо було врятувати з самого початку. Він мертвий, ще був в такому селі. Тепер в передній частині, яку я не грав. Що тут таке? Що тут за хір? Куанчі? То Роза, типу, та? Та я знайшов, та. Чекай, що робити, кажеш? Евеліна. Все, все, тихо, не буду називати тебе так. Все, тихо, тихо, Розочка. Це вона цього чувака з матриці нормально так залякала. В будь-якому випадку, ставте лайк, інакше я помру. Ну я не Ітан, я точно помру.